У глибинах простору варіантів є нескінченне багатство можливостей. У цьому чудовому просторі лежать ключі до всіх бажань, які ви можете побажати. На вас чекає невичерпана сфера реальностей, де ви стаєте багатими, успішними, обожнюваними, знаменитими та повними здоров'я. Ваше єдине завдання – просто зробити свій вибір. І незважаючи на те, що це звучить немов чаклунство, в основі всього лежить квантова фізика. Повне розуміння суті простору варіантів та його законів дозволить вам навчитися обирати свою власну лінію життя та активно керувати своєю реальністю. Простір варіантів постає перед нами як матеріальне поле інформації. Тут зберігаються всі можливі події, які можуть статися. Людська доля також представлена безліч варіантів. Завдяки нескінченності цього простору ми не обмежені у виборі сценарію свого життя. Як можна уявити собі простір варіантів? Уявіть собі величезну нескінченну площину координат, де матерія рухається у просторі та часі. У кожній точці цієї площини є свій шаблон, свій варіант подій. Умовно площину можна розділити на сектори, і що далі ці сектори є один від одного, то більше відрізняються варіанти, які вони представляють. Ці сектори утворюють лінії життя. У межах однієї лінії всі сценарії нашої долі мають певну схожість. Однак, як тільки ми переходимо на іншу лінію життя, реальність довкола нас починає змінюватися. Іноді такі переходи відбуваються випадково, без нашої свідомої участі. Іноді наше життя змінюється на краще, а іноді зовсім ні. Трансерфінг навчає нас робити це усвідомлено, рухатися певними лініями життя, наближаючись до того варіанту реальності, який нам найбільш подобається. Уявіть собі, що ви йдете через темний ліс, тримаючи ліхтарик, і його промінь висвітлює то одну, то іншу маленьку область. Так само наша уявна енергія висвітлює певний сектор простору варіантів. Ви, напевно, самі помічали, що в оптимістів, тих сміливих мрійників-фантазерів, все в житті виходить легко. У той же час у реалістів і песимістів часто відбувається протилежне.
Найгірші очікування виправдовуються, найстрашніші побоювання збуваються. Наша уявна енергія перетворює на реальність той чи інший сценарій з простору варіантів. Отже, кожен із нас отримує те, що сам обирає. Неважливо, усвідомлено чи не усвідомлено. Ви замислювалися, чому деякі люди, перебуваючи в одній і тій ж матеріальній реальності, живуть наче в іншому світі? Наприклад, ви їдете на роботу в похмурому настрої, скаржитеся на пробки, а ваш колега, сповнений ентузіазму, розповідає, як легко і швидко дістався офісу. Або ви гуляєте якимось містом як турист і насолоджуєтеся його палацами, соборами, фонтанами і квітковими клумбами. Навколо вас усі посміхаються. Місто здається доброзичливим і гостинним. Поруч із вами проходить бездомний. Він знаходиться в тому ж місці, що й ви, але ніби перебуває в іншому вимірі. Він не бачить фонтанів та квітів. Зате помічає порожні пляшки у сміттєвих баках, брудні стіни та сурових поліцейських. У чому причина? Все дуже просто. Ви живете на одній лінії життя, а бездомний на іншій, в іншому секторі простору варіантів. Добре, але що мені це дає, спитаєте ви. Ви можете використовувати той самий принцип у всіх сферах, спрямовувати параметри вашого випромінювання на те, що ви хочете отримати. Іншими словами, сфокусуйте свою увагу не на бруді та пляшках, а на палацах та квітах. Пам'ятайте, коли ви думаєте про щось, ви висвітлюєте певний сектор простору варіантів своїми думками. І це випромінювання матеріалізує той чи інший варіант, змінюючи ваше життя. Давайте розглянемо принцип дзеркала, який відіграє відчутну роль у формуванні подій нашого життя. Виявляється, наші думки мають таке саме значення, як і наші дії. Ось ключова концепція трансерфінгу. Світ, подібно до дзеркала, відображає ваше ставлення до нього. Якщо ви налаштовані на протистояння зі світом, то, ймовірно, ваше життя стане складним і тривожним.
Якщо ви ставитеся до миру з підозрою і безперервно висвітлюєте своє незадоволення, реальність, що вас оточує, буде все більш похмурою і ворожою. Однак, якщо ви розслабитеся, посміхнетеся і поглянете на все з легкістю та позитивом, тоді світ почне поступово відповідати вам своєю найкращою стороною. Дзеркало світу відображає вашу енергію з деякою затримкою, але якщо ви продовжите випромінювати радість і гармонію, ваше життя з кожним днем ставатиме краще і краще, а кількість проблем зменшиться. Поки ваші думки залишаються незмінними, ви залишатиметеся на вашій поточній життєвій траєкторії. Але як тільки ви змінили своє ставлення до навколишньої реальності, незалежно від того, на краще чи на гірше, ви перейдете на іншу лінію. Там все відбуватиметься інакше і так далі у нескінченному циклі. Більшість людей не вміє керувати цим процесом і усвідомлено вибирати свою реальність, використовуючи принцип дзеркала та енергію своїх думок. Однак, якщо ви обрали шлях трансерфінгу і взяли відповідальність за своє життя у свої руки, ви незабаром навчитеся контролювати цей процес за своїм бажанням і рухатися лініями життя в просторі варіантів. Як вибрати потрібну лінію життя у просторі варіантів? Подібно до відвідування художньої виставки, де ви можете перейти в інший зал, якщо вам не подобається картина. Ви можете вибрати те, що вам більш по душі. Головне – навчитися робити це. Зверніть увагу, що будь-який варіант реальності вже існує, і тому світ не має обмежень. Ви маєте право бажати всього, чого хочете. Визначіться з варіантом, який найбільш підходить особисто вам. Знайдіть свою справжню мету, призначення та унікальний шлях, який перетворить ваше життя на свято. Поставте намір і прийміть рішучість мати та діяти. Почніть рухатися у бік обраної мети, переставляючи ноги у потрібному напрямку. Транслюйте стан успіху, впевненості, легкості та радості. Повторюйте про себе фразу «Моє життя прекрасне, і воно ставатиме ще кращим». І пам'ятайте, багатоваріантність нашого світу є його першою фундаментальною властивістю.